Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, але перед початком хочу подякувати людям, які підписалися на канал, поставили просто неймовірну кількість вподобайок, написали коментарі. Ви просто молодці. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, в якому публікуються ігрові новини, анонси, історії, які я записую, тобто все те, що не увійшло в YouTube. Мої перші враження, як це було з PlayStation три. Тому, якщо буде цікаво, то обов'язково підпишіться. І також на мій канал, де я проводжу стріми і проходження ігор. Всі посилання будуть в описі. Сьогодні ми будемо говорити за мою історію знайомства з PlayStation. Це буде такий новий формат а-ля подкаст. Якщо воно вам сподобається, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, буду частіше знімати такі відео. І тепер давайте перейдемо вже безпосередньо до самої теми відео. Почну з того, що в дитинстві я в основному грав з П К, напевно, як і більшість з вас. Це був період десь з дві тисячі третього до дві тисячі п'ятого, можливо, шостого року. В моєму оточенні майже всі мали П К, і це був просто головний спосіб в щось пограти. У декількох друзів була PlayStation один, але це такі друзі, в яких родичі були за кордоном, в основному це Італія, і передавали звітам цю славнозвісну PlayStation один. Але більшість з нас просто ходило в комп'ютерні клуби або вже мали свої П К, але це також одиниці. І нам цього з головою вистачало. Мені комп'ютер купили, напевно, останньому в компанії, і це був, напевно, десь дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік. Але коли він вже в мене з'явився, я надолужив усе. Я проходив всі ігри, які були, напевно, окрім стратегій, тому що вони мені не подобалися взагалі, і, в принципі, зараз також. Ми мінялися дисками, купували їх в всяких пальоних магазинах, на базарах, скачували з інтернету, коли він тільки з'явився. І в той момент ніхто не думав, що таке піратство. Це просто була частина, частина гри, частина нашого ігрового досвіду. Роки йшли, і згодом я почав дізнаватися про ігри, які виходять тільки на PlayStation. Читав про них в журналах, моя мама працювала в бібліотеці, і вона час від часу приносила додому різні такі ігрові журнали, вони ще були російською мовою.
І дивився якісь трейлери, які, блін, відкривалися дуже довго з тим інтернетом, який був. І мені в це все хотілося пограти. Але, блін, я розумів, що після того, коли мені купили П К, мої батьки, ну ніяк вони не куплять мені консоль, тому що це були великі гроші. Тому це бажання, воно залишилося десь в голові, в серденьку, і я його відклав на такий довгий час. Роки йшли, і я поступав до коледжу. Мені вже було там не сім років, не десять, це вже був, мені здається, дві тисячі десятий, можливо, рік. Я не знаю, ну це десь мені було шістнадцять років, десь так, десятий, одинадцятий рік. І в той момент я вже почав трошки заробляти, ходити на якісь стройки, там, до родини їздити. У нас була така птахофабрика, де ми ходили туди на забій курей. Ну, було і таке. І заробляли, в принципі, як могли, тоді небагато нам платили, але відкласти щось можна було. І на останньому курсі коледжу, це десь дві тисячі чотирнадцятий рік, вже якраз мала вийти, напевно, PlayStation чотири або вже вийшла. Ми з другом з курсу, з яким я вчився, ми склалися і купили PlayStation три Slim. І ви просто не представляєте, наскільки я був щасливий. Ну, це радості не було меж. Ми собі поділили, що будемо грати по тижнях. Тому перший тиждень е, я віддав йому, тому що мені потрібний був час, щоб зібратися, щоб подумати, що я хочу грати, пошукати в інтернеті, скачати. І тому що дана консоль, вона була зламана, і ми могли просто на флешку закинути ігри, втикнути в консоль і, відповідно, ці самі ігри запустити. І скажу так, що дійсно це для мене був просто найкращий час. Я зміг пройти ті всі ексклюзиви, які виходили за час існування PlayStation три, такі як The Last of Us, Uncharted, всі частини, God of War, Heavy Rain, Infamous, Resistance. Ви зараз ви бачите там ззаді, там чи там в мене є Resistance, який ми будемо проходити на стрімах, тому обов'язково підписуйтеся. Ratchet і Clank, і мені здається, я навіть пробував Dark Souls, ну дуже багато ігор, які я грав. Мені здається, що навіть серію Assassin's Creed, які вийшли на той момент, я проходив на PlayStation три. І ці ігри, вони всі залишили яких, залишили такий відбиток в моєму житті. І тоді я зрозумів, що я хочу відкласти на PlayStation чотири. Я продовжував ходити на ту птахофабрику, десь на стройках, тому що ціна вже була вища. І в мене оце бажання, воно довгий час було. І воно було, але можливості не було купити, тому що були якісь важливіші справи. Час йшов, навчання, оці всі здачі екзаменів, курсові. Більше часу якось ми проводили з друзями, там вже були якісь дівчата, якісь нові зацікавлення, але я все рівно купив PlayStation чотири, десь, напевно, через е, років е, чотири. От, е, консоль ми третю продали десь через півроку, тому що друг не зацінив, він такий лютий ПКшник. А мені хватило тих півроку попроходити оці всі ексклюзиви, насолодитися ними. От, і ми продали, і десь, як я і сказав, через чотири-п'ять років я купив PlayStation чотири Slim, стилізовано під Star Wars Battlefront, мені здається, другий. Я фотку знайшов, я її прикріплю, щоб ви подивилися, яка в мене була консоль. І знову ж таки вона була зламана. Я проходив там Bloodborne, блін, дуже мене зацікавив, ем, Horizon, Days Gone, знову ж таки, той самий God of War, Spider-Man. Це просто ігри, які мені ще більше взірвали, взірвали цей мій мозок, моє, моє бачення, які ігри можуть бути. Я вже думав, що краще вже не може бути, що я грав на PlayStation три, а тут вони підтягнули графіку, зробили більш ігри такі емоційніші. Ну, це просто був розрив голови. І, і я їх всіх пройшов, знову ж таки, я їх скачував, закачував і так грав. Але роки йшли, і, можливо, у мене якесь таке оточення було, тому що я вчився на програміста, і люди вже тоді купляли програми, ну, вони цінили працю інших. І якось це розуміння, воно до мене прийшло, і я зрозумів, що пора грати чесно. Я оновив прошивку, якось там все скинув і створив свій пі ес ен аккаунт, який досі в мене є. І почав користуватися все офіційно, купляти ігри. І першу гру, напевно, яку я купив, я пам'ятаю, це якраз оця була Star Wars Battle, Battlefront два, а потім я купив Відьмака. До речі, напишіть, яка була перша гра, яку ви купили за свої кошти офіційно. Цікаво буде прочитати. І після того я взяв PlayStation п'ять.
Це вже було в Польщі, тому що тоді був дефіцит, я ще сидів на PlayStation чотири довгий час, хоча вже PlayStation п'ять була. І як, як, якраз як перед переїздом нам потрібні були кошти, тому що потрібно було за щось жити, знімати квартиру. Скажу одразу, може в когось будуть запитання. Це було ще все до війни. Ми заїхали до війни, тому я консоль продав, продав за досить таки непогану ціну. Мені здається, я купив десь за дев'ять, а продав за дванадцять. Тоді був такий дефіцит, що п'ятих не було, люди скупляли четверті, і в мене була така ще стилізована в гарному стані, і я продав. Тому ми переїхали, поки тут, скажімо так, обжилися, влаштувалися, то я продав. Ну, вірніше, я ще в Україні продав ті кошти, зрозуміло, що вони пішли на прожиття тут, але е, вийшла тут, вірніше, почала поставлятися в Польщі PlayStation п'ять, і я якось її купив. Ну і потім згодом я вже купив PlayStation п'ять Pro, і відео, в принципі, вже є на каналі. І що найцікавіше, це те, що в мене знову є PlayStation три, повернувся туди, звідки почав. Ніби якесь замкнуте коло. Знаєте, я її купив, тому що хочеться повернутися в ті безтурботні часи, коли батьки були молоді, не було війни, не було цих дорослих переживань, дорослих е, справ. І, і головна проблема була, що потрібно пройти гру, тому що потрібно віддавати консоль. І хочеться, щоб, хочеться, щоб таких моментів було побільше, щоб вже це все закінчилось. Оті всі переживання, смерті і так далі. І ми могли просто сісти, пограти разом, там, не знаю, з дівчиною, з друзями, і відчути знов себе дітьми. І, можливо, як я вже сказав, по тій причині я і купив цю консоль, тому що зараз дуже багато всього і хочеться якось трошки відійти від того, згадати ті часи, ті ігри.
І якщо вам відео, в принципі, було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також не забудьте підписатися на Telegram і на інший канал, де ми будемо проходити Resistance, Call of Duty, Modern Warfare три, яка там позаду стоїть, можливо, ви бачите. І напишіть в коментарях свою історію, як ви познайомилися, як я вже сказав, про вашу першу гру, і взагалі про ваш отакий, можливо, цікавий ігровий досвід. Тому всім бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі в нових відео. Всім пока!